Добрий ранок, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все з Світланою. Сьогодні я хочу вам показати, як я сьогодні готую зрази із паштетом з грибів. Учора я вам показувала, як я його готувала. Ось мій такий паштет із опеньків. А сьогодні вирішила приготувати зрази. Картопляні зрази. Ну, ви знаєте, як їх готувати. Відварила картоплю, туди потовкла, туди вкинула трошки масла, яйце, замісила таке тісто, сформувала зразу. І от я вже їх випікаю. Ось такі вони в мене красунчики получилися. Начинка дуже, до чого я веду, начинка із грибів, оцей паштет, він підходить до всього. Можна пиріжки, можна вареники, можна млинці начиняти, також можна от і картопляні зрази. Чому я вам це і показую? Через те, що сам паштет навіть дуже смачний, його можна намазувати на хліб і смакувати. Але я от хочу вам продемонструвати свої такі гарні зрази, картопляні зрази. І оце ж цей паштет. Він дуже гарний, він не розтікається. От форму держить, бачите, як моя зраза, то дуже гарно, нічого не розтікається, нічого не витікає. Ну, дуже-дуже я задоволена такою начинкою. Так що приготуйте, це дуже смачно, це дуже корисно. Нема тут ніякої хімії, все наше домашнє, українське, опеньки також українські, усе смачно і натуральна українська їжа. Так що рекомендую, приготуйте. На цьому закінчую своє відео, тому що ранок, дуже спішу на роботу. Хорошого дня, вдалих вихідних, насичених. Все буде добре. До побачення, хорошого дня!